Опс. Опс. Все, нормас. У мене сьогодні вже зуб не болить, ребята, можемо говорити з вами багато і довго. Але сьогодні я хочу підняти таку тему, яка зачепить кожного з вас. Ви знаєте чого? Бо ви всі це робите. Коротше, українське бджільництво в жопі. От просто я вам хочу сказати, в жопі. Чого в жопі? Пояснюю реальні причини. От зараз повністю бомблю те, що є. Те, що я думаю, так як я вважаю, повністю, без всяких завуальовувань і всячого. Коротше, почав займатися бджолами. Я завжди думав, що от бджільництво, благодатна справа. Так воно і виявилося. Дійсно так, якщо ти переслідуєш цілі не тільки заробляти гроші. Другий момент. Дуже-дуже важливий. Коли ти займаєшся бджолами, в тебе починають довбати старі люди, старші пасічники. А чому стільки старші? Чого в нас немає тренду, тебе задовбують молоді пасічники? Та дуже просто. Бо у нас школа бджільництва реально круто розвивалася в 80-ті-90-ті роки. Там були певні авторитети. І вони відійшли. Ну, фізично люди вмирають. А нових на їхнє місце не прийшло. Чому? Нема фінансової мотивації у нас в державі. І люди не бачили перспективи. І старші пасічники залишилися по сьогоднішній день в ешелоні українського бджільництва. Це перша причина, чого наше бджільництво в жопі. Тому що ми не можемо ввести сюди прогресивні технології. І ввести їх так само просто, як і вони вводились в 80-ті-90-ті роки. Я ні одного пасічника не зустрів старшого 80-х-90-х років, коли він був тоді молодий і вчився, щоб він сказав, що клеточка Тітова – це фігня. Нікого такого, ніколи такого не чув. Ну коли ти показуєш клеточку Гайдара, вони вже кажуть, що це за бред. Або коли ти показуєш пасічникам якогось певного формату пилкоуловлювача, який був актуальний на той час, 80-ті-90-ті роки. Но показуєш сучасні якісь, боже, це якийсь бред, це щось не то. Або коли ти кажеш, що от вулику лежаку треба, щоб всередині було гніздо, по бокам медово-пергові, а ще далі медові рамки. Старші пасічники кажуть, що це о, топ. Ну коли ти кажеш, що нащо ж нам медово-пергові оставляти бджолам взиму, коли ми можемо просто зложити гніздо по принципу рокіровки, кажуть, це бред. Оце дуже великий розрив в українському бджільництві між сучасною технологією, яку ми можемо впровадити, і старою технологією. І розрив заключається основний в тому, що в нас немає або мало прибічників молодої технології. Все. Мені, наприклад, не підходить працювати без рукавиць. Мені не підходить тримати бджіл постійно в вуликах-лежаках. Мені не підходить качати по 20 кг меду з сім'ї. Мені не підходить займатися тим бджільництвом, яке мене забирає час 100%. Не підходить. От я молода людина. От я хочу ще вчитися в університеті, їхати десь на відпочинок, погуляти з друзями, зайнятися бізнесом. Бізнесом в бджільництві, само собою. Але бізнес в бджільництві, він в собі підрозуміває не тільки займатися бджолами, а ще й продавати той мед, займатися Маркетингом, знімати YouTube, вести соціальні мережі повною мірою, спілкуватися з людьми, їздити на форуми, їздити на конгреси. Все це є необхідна частина сучасного розвитку молодого пасічника. Необхідна, як ти не крути, що ти не роби. І мені формат старого бджільництва просто банально не підходить. Все. І коли там старший пасічник каже: о, ти не настоящий пасічник, бо ти тримаєш в руках рамку, і коли бджола тебе жалить, то ти опускаєш рамку, щоб забрати жало, то це бред. Це суцільна хрінь, яку ми пускаємо в сучасне бджільництво. Це не може так бути. Ненормально, коли тебе жалить бджола і тобі не больно. Це ненормально, значить щось не так. Коли тебе вжалила бджола і це боляче, це нормально. Мені не підходить, коли приходять переважно старші пасічники, знову ж таки, оце основна проблема. Я нічого проти старших пасічників не маю. Я маю проти тільки одного. Те, що вони закривають можливості для молодих пасічників, не пускають молоду технологію, розумієте? І коли, ну мене це взагалі дуже сильно здивувало, коли я розказую про те, що можна 7 разів на рік дивитися в гніздо бджіл, а то й 6 разів на рік, і цього достатньо. Цього достатньо. І тут всі почали писати, а це неправда, а це такого бути не може, а ти нічого не знаєш про роїння, а ти нічого не знаєш там про те, як треба збирати бджоли бджіл до медозбору, а ти нічого не знаєш про перевезення. Панове, як я можу про це все не знати і нічого вже й не знати з ваших слів, коли я наважуюсь виложити відео, що можна 7 разів подивитися в гніздо бджіл і ще й обґрунтовано це показую. Для мене це дивно. Я не можу зрозуміти, як ви хочете розвивати ваші пасіки. І чи взагалі ви хочете розвивати ваші пасіки. Чому до цих пір стоїть питання, що мед продати це складно? Ви ж розумієте, що діло ж не в перекупах по 40 гривень за кілограм. Ви ж розумієте, що діло не в тому, що нема ціни на мед. Діло в тому, що будь-який ринок, коли він починає працювати, машини, вертольоти, самольоти, зброя, все, що завгодно, потрібно сформувати цей ринок. А українським бджільництвом, ринком українського бджільництва ніхто не займався. Ніхто. І появилися унікуми, такі як перекупи, які знайшли спосіб реалізовувати мед звідси, бо у нас багато є меду, і кудись. Но всередині держави ви хоч раз бачили рекламу меду по телебаченню? Ні разу, бо її ніколи не було. І це основна проблема. Зате шоколад, не знаю, там м'ясо, все що угодно, все є на ринку, все є на телебаченні. Но ніколи ніхто не рекламував мед по телебаченню.
Ви зараз скажете, що це, можливо, пасічнику було не по карману, бо це дорого. Так я вам скажу, що це було по карману. Той самий Бартнік, він може оплатити рекламу на телебаченні і пропагувати споживання меду. І не таскати той мед за кордон, а тут його всередині продавати. Ну це ж невигідно. Розумієте, чому? Тому що це потрібно повоювати. Це потрібно повоювати за конкретний сектор ринку. Причому не з ким-небудь, а з цукровими магнатами. Так, це буде складно. Але ніхто ніколи цим тут не займався. Ніхто ніколи. От в чому весь момент. От чому ви не можете продати свій мед. І в той момент, коли в світі вже є інструменти, такі як YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, скільки їх ще треба. І ви можете кожен день, кожен божий день писати один пост про якість, верніше про користь споживання меду. Один пост. Один єдиний пост. Кожного дня. Це буде 365 постів в рік. Як ви думаєте, якщо ви будете вести свій блог, і там буде 365 постів в рік, буде його хтось читати чи ні? Навіть якщо самих хренових, все одно хтось буде читати. Бо постійно воно буде попадати в людей в ленті. Постійно. А що, якщо ви ще це підкріпите класними фотографіями, якщо ви ще це підкріпите своїм професіоналізмом, все, вам не буде рівних. А ви цього не розумієте. Вибачте, але ви цього не розумієте, я не хочу виражатися. Не розумієте. І коли мені тут приходить, і от буквально 5 хвилин назад, перед тим, як я записую це відео, був пасічник, каже, я викачав 100 кг меду, ну ціни на мед немає, я не знаю, що з ним робити. 100, мать твою, кілограм меду. Він живе тут, в Шепетівці. 40 тисяч населення. Ти не можеш знайти 100 людей, які 200 людей, які в тебе куплять по пів літри. Хоча б по 150-200 гривень за літру. Я думаю, що тут можна це зробити. Ну, цим треба займатися. Я кажу, що ж ви це не робите? Кажу, бо я на роботу ходжу. Розумієте? Ну окей, бджільництво така справа, яку можна поєднувати з іншими роботами. Але працюючи по технології 7 днів в рік, працюючи виключно з повним знанням технології, з повним знанням. Від того, як той мед добути і викачати з вулика, до того, як його продати. Вам не треба мати такий самий магазин, як в мене. Вам треба мати одну сторінку в Інстаграмі, одну, на якій ви будете постійно, систематично, кожного дня проводити роботу. А ця робота вас вимагає одну годину, одну годину в день. Максимум одну годину в день. Відложіть TikTok, відложіть ще якісь інші моменти. Наприклад, поговорити з кимось по телефону лишню годинку, чи побухати з друзями лишню годинку. І ту годинку одну потратьте на те, щоб написати пост. Мед користується певною популярністю в єврейських країнах, тому що там релігія дозволяє це зробити. Да, тому що кожен єврей за одне свято в Умані, причому, з'їдає по 1,5 кілограма меду. Чому вони це роблять? Тому що релігія їх це вимагає робити, або релігія підтримує, вони знають, що вони від цього будуть здоровші. Все. Наступний пост.
Напишіть, що користь меду для вашого організму. Мед там на 99%, верніше сироватка, мед схожий до сироватки крові. Все написали, об'яснили, блін, і поїхали далі. Я знайшов матеріали Апімондія 1965 року, Апімондія 1965 року. В Румунії, здається, була, не пам'ятаю місто, в Румунії, здається. І на тій Апімондії я знайшов в тому збірнику, там от такий от збірник, знайшов матеріали, кров відповідає, точніше, сироватка крові відповідає хімічному складу меду. Я в шоці був. Я був в шоці, там табличка, я ще по цьому відео хочу зробити, от з підтвердженням конкретним, якщо ви не вірите, якщо вам недостатньо того, що я тут говорю. Розумієте? От чому українське бджільництво в жопі. От чого воно в жопі. Бо американець, якщо побачить якусь нову технологію, раз, давай попробувати, раз, давай попробувати, раз, давай попробувати. Тут ще застав попробувати щось. Та ні, так мій батько не робив, мій дід так тим паче не робив, понімаєте? Оце починається, блін, ця хрінь, яка вже в голові сидить. Кажу, оброби бджіл від кліща комплексом. Та ми ніколи так не робили, та ми цей вой. Для чого? Для чого ви тоді займаєтесь тим бджільництвом? Щоб ходити і всім розказувати, що ти сильний пасічник? Ще дуже велика проблема наших пасічників. Кожен робить по-своєму. В смислі кожен робить по-своєму. В смислі кожен робить по-своєму. Бджола одна. В кожної бджоли одна й та сама біологія. Всіх в них одні й ті самі біоритми. Все те саме. Кожен робить по-своєму. А знаєте, що кожен робить по-своєму? Бо той щось сказав так, той щось не досказав, той щось пересказав. А ще дуже часта проблема: пасічники гуртуються в межах одного села, максимум в межах району. І всі розказують, як в них по селах по-різному це відбувається, бо в мене там це, да, понятно, що є моменти на кліматичні відхилення, да, понятно, що є моменти на природні відхилення, на стихійні відхилення, на медозбірні, там куча є моментів. Але технологія одна й та сама буде залишатися. Одна й та сама. Бо вам результат треба один і той самий. Чим побільше меду викачати з сім'ї. Або чим побільше зібрати інших продуктів бджільництва з одної сім'ї. А тут ми всі робимо по-різному, ти набий собі своїх шишок, бо всі роблять по-різному. Це мені так приходять тут молоді пасічники, розказують, що їм старші кажуть, що набий шишок, всі роблять. Та стань, ти йому підкажи. Та от в мене приходять, кажу, диви, візьми цю книжку, в ній все є. Що не знаєш, ти приходиш до мене в магазин, ти мій клієнт, я тобі буду підказувати безкоштовно. Тільки не нагліти там годинами зі мною не говорити по телефону. Хоча й таке я приймаю, розумієте? От і все. А коли ці старші пасічники так, ти набиш своїх шишок, та він буде своїх шишок бити з бджільництва. Це ж не то, що він може круглий рік робити одне і те саме і набивати ці шишки. Сезон, сезон, сезон.
А від сезону до сезону це великий дуже шлях. Це дуже багато часу втрачається. Коли можна певну маніпуляцію виконати за сезон, то нащо її розтягувати на три? Бо там є три можливих варіанти провалу. А коли зимівля бджіл, там десятки варіантів провалу є. Так що йому кожен рік треба один якийсь чинник застосовувати і кожен рік бачити одну якусь нову проблему. Так для чого це робити, якщо зразу можна дати інструмент? Так як я це роблю в своїх відео. Для чого вбивати цим українське бджільництво? Діло не в ціні. Ні. Перестаньте, блін, вірити в цей міф. Діло не в ціні меду. Я розумію, що багато хто хоче прийти тако, дійсно лягти на тій пасіці, меду бджоли принесли, в бочку викачали, хтось приїхав, звідки ще й забрав, дав гроші і поїхав. Та не буває так. Не буває, ну це не то. Наклей наклейку, постав його на поличку або хоча б розмісти фотографію в своєму блозі. І напиши щось трошки там знизу, те, що ти знаєш про той мед. І тоді починай конкурувати на ринку. І тоді ти будеш своєю конкуренцією збільшувати попит на здійснення лікування продуктами бджільництва, оздоровлення продуктами бджільництва, споживання продуктів бджільництва. І це набагато потужніше, ніж просто купити банку меду. Це те, що є на сьогоднішній день реальне. Якщо ми говоримо про навчальні заклади, там кафедра бджільництва, взагалі бляха-муха, кафедра бджільництва, те, що я бачу на сьогоднішній день, про неї ніхто не знає. Тобто реально вона втратила вплив. Якщо про кафедру бджільництва там 5 років назад, точніше 10-15 років назад більш-менш якось чули, то на сьогоднішній день про кафедру бджільництва взагалі мало людей знає, дуже мало людей знає. Вона втратила свій вплив, його треба повертати. Тому що коли я приходжу на кафедру бджільництва, я бачу отакі ось стенди, отакі ось полички, там тако книжок нафаршировано, і там просто той один стенд книжок сісти перечитати, ти виходиш професором по бджільництву. Все, ти виходиш професором. Там скільки інформації, що там просто лупанутися можна. І ще слідуючий сезон оту всю інформацію закріпити зразу на пасіці, яка стоїть біля корпусу. Зразу там приходиш і все вчиш. Тобі 2 роки хватить, щоб стати мега крутим фахівцем по бджільництву. Все інше це вже напрацювання практики. Розумієте? Так воно приблизно працює. Так воно працює. Інститут бджільництва. Я взагалі не бачу, щоб інститут бджільництва щось робив. Не бачу. Нуль. Оце колись тільки інститут бджільництва почав, я не знаю, хто там такий ентузіаст був, але хтось був. Почав робити різні ці апісвіт, галерин, водна настоянка прополісу, спіртова, таблетована форма різних препаратів, різних продуктів бджільництва. Розумієте? От це ще якась була робота інституту бджільництва, і це все переросло в компанію «Апіпродукт». А на сьогоднішній день чим займається інститут бджільництва? Чим він займається, блін? Чого він нічого не робить? Чого він нічого не робить? Я не розумію цього. Для мене це, блін, таємниця.
Чого? Але знову ж таки, аналізуючи, я розумію, що ключовий факт і ключова проблема заключається в тому, що в інституті бджільництва переважно немає молодих фахівців, які б на ентузіазмі виїжджали. А коли приїжджають молоді фахівці, і вони починають щось нове робити молоде, по нових принципах, то їх штопорять. Бюрократія, непонімання, не педагогічний підхід, не науковий підхід. Розумієте? От в цьому проблема. Насправді ж це все сьогоднішній день, на сьогоднішній день науковий підхід не рухає просуванням того чи іншого елемента. Ні, абсолютно ніяк. Абсолютно ніяк. От візьміть, попробуйте створити якийсь новий рецепт меду, медової суміші. От візьміть, добавте якісь свої інгредієнти, намішайте, зробіть це науково, зробіть статтю і положіть її на полку. І скажіть мені, воно продвине вас? Я думаю, воно абсолютно вас ніяк не продвине. Воно буде на тій поличці лежати, і потім десь, коли жінка буде прибирати, чи дитина якась, чи ви будете прибирати, і подивитесь, ай, якась херня. Мусорку. От ваш науковий підхід. От педагогічність сучасна. Розумієте? Це все фабула. А коли ми говоримо про те, що можна взяти, створити цей рецепт, зняти відео, як ти його створюєш. Я взяв мед, я взяв пилок, я взяв обліпиху, я взяв лимон, попробував змішати. В пропорції там 50 на 50 на 50, чи 25, 25, 25. Я його змішав, не вийшло. Серія 2. Пробуємо, дивимося, ага, хрінь получилась, дав 10 людям попробувати, не понравилось. Наступне відео, це все знімається на відео і публікується на вашій особистій сторінці. І аж потім, аж в кінці ви даєте цю статтю, яка буде називатися наукова вже стаття, і десь на якійсь конференції її озвучуєте. Озвучили, це все теж повинно знятися на відео. І в мережу. От тоді ви отримаєте результат. Да, ви не зразу станете мегапопулярним, хоча це не ісключено, може завіруситися зразу, але тільки тоді ви отримаєте результат. Тільки тоді на вас подивляться. Сучасний світ працює так. Бо коли приїжджає от Гречка Фест, був конгрес, класно, блін, круто. Я зробив відео на своєму каналі по цьому Гречка Фест, зайдіть, подивіться. Подивіться, мать твою, подивіться, це цікаво. Заходите і дивитеся, як там, а туди приїхало тільки 35 чоловік, заявлених 35 чоловік. Я навіть не знаю, чи всі приїхали. Ну, 35 заявлених, приблизно там по об'єму 35 чоловіків було. Та приїдьте, подивіться на такі форми, ви про них навіть не знаєте. Не знаєте ви про них, тому що кожен пасічник не знає, що таке реклама. Кожен. 99% пасічників цього не розуміють, що таке реклама, що таке маркетинг і, не дай Бог, що таке комерційна діяльність. Розумієте? Та він заблудиться, бляха-муха, Зайде на YouTube, він заблудиться там, чи зайде на TikTok, він там заблудиться. І не дай Бог буде якась ссылка лишня збоку. Понімаєте? І ви подивіться цей гречкафест. Тому що там приїхали аграрії і пасічники. Приїхало два конкурентних середовища. Тільки для одних треба, щоб їм на гречку і на соняшник везли бджіл, а для других треба, щоб їм тих бджіл не травили і за це все платили. Розумієте? Так ви подивіться, як вони там говорили про це все. І це цікаво. А ви цього не знаєте. Сіли там в своєму селі якомусь, бляха-муха, забилися на тій пасіці і розказуєте, які всі остальні придурки. Та хватить вже так жити. Я вам всім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. А я пішов.